Дорогі наші студентські брати і сестри, фізична відстань у 800 кілометрів не затьмарює наш смуток, радість і переживання за батьківщину. Ми засинаємо і просинаємо з думкою про наших рідних і близьких, що залишились в Україні.
Так само рік тому ми весь час були разом з вами. Цілий тиждень ми щодня виходили на Варшавський Євромайдан, сюди, під посольство України в Польщі. Ми співали, танцювали, підстрибували, щоб не залишатися з тими, хто не скаче. Ми сподівалися, що Революція Гідності буде мирною. На жаль, сталося інакше.
Але кров, пролита за Україну протягом цього важкого року, надихає нас на подальшу боротьбу. Ми передаємо вам з Варшави щирі вітання. Ми тішимося усіма здобутками Революції Гідності, але також чітко усвідомлюємо, що розслаблятися не можна. Це було би зрадою по відношенню до тих, кого вже немає поруч з нами.
Тому, так само як і рік тому, ми приймаємо усі виклики, що стоять перед Україною. Перебуваючи за кордоном, ми отримаємо тут фахові знання, але одночасно несемо знання про Україну у світ. Ми спонукаємо європейців до тверезої оцінки ситуації в нашій державі.
Ми розвіємо міфи російської пропаганди, яка широким потоком виливається зараз на всю Європу. Ми заохочуємо європейців розуміти і допомагати Україні. Де-факто, перебуваючи тут, ми виконуємо роль громадянських українських послів.
Тому сьогодні, як і протягом цього важкого року, ми разом з вами, бо разом ми сила. Кожен український студент щодня на полі своєї битви має боротися за Україну. Ми закликаємо українське студентство усього світу.
Разом і до кінця! Разом і до кінця!
До повної перемоги України!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!